Так, що там? Одна мить. От, хочу смачний тортик. Нічого собі. Добре, спробую. Що там? Торт? Без проблем. І так, я вже приступаю. Першим ділом беремо форму квадрат та виріжемо квадрат з бісквітів. Зайве прибираємо. І тут також зріжемо края. Чудово. Ухнемо. І ще раз ухнемо. Ага, майже відрізали. Давай, давай, ще трохи. Все, все, достатньо. Форма готова. Тепер мені знадобиться жуйка хуба-буба. Бабуся, потримай, будь ласка. О, давай. А я витягну. Чудово. Намотаємо довкола мого тортика. Ось так. Вистачило і навіть з дахом. Погляньте, який класний тортик-будинок. Ой. Які ж ви смішні. Ой, не можу. Добре, варто продовжити. Візьмемо наті та поліємо зверху щільним шаром. Неймовірно апетитно. Далі в хід підуть вафлі. Так, те, що треба. Ой, ваша вафельна вежа ледве не впала на мене, шеф. Дякую, що піймали. Так от, продовжимо. Викладаємо вафельки на мій торт. І вуаля! Мій торт-будинок з трубою готовий. А довго я ще буду тримати? Ой, шеф, ви мене зовсім не здивували. Краще зацініть мою вежу. Зараз я торт прикрашу, так прикрашу. Ой, та що ж таке? Все на мене валиться. Так, ну і що, поїхали. Викладу ось ці плиточки шоколаду ось так. Який же гарний торт виходить. Я вже більше не можу все це тримати. А, падаю. Ой, мабуть, це боляче. Мій торт гарніше. Та ще чого. Зараз як залью топінгом, і ти сама все зрозумієш. Ну, знаєте, шеф, а я залью хуба-бубу. Ось так. Ой, не хвилюйтесь, зі мною все добре. Мій торт краще. Я сказав мій. Та як же ви мені набридли? Ану, розійшлися обоє. Розлютили бабусю. І так, беремо кавун, озброїмось ножами.
І всю лють я викладу в цей кавун, як справжній ніндзя. Ось який чудовий будинок у мене вийшов. Прикрашаємо шкірками, фруктами та ягодами. Смачний і корисний тортик майже готовий. Ой, так би сама і спробувала. Ого, смачного! Вау, яка ж краса! Все таке оригінальне. Мабуть, дегустацію я почну от із цього тортика. Як же багато в ньому шоколаду. Смачно. Дуже смачно. Далі я спробую рожевий будинок. Здається, він із жуйкою. Так воно і є. Зараховано. А ось це кавуновий торт. Обожнюю кавунчик. І ягідки також люблю. Отак. Це поєднання солодкого та кислого просто відмінне. І так, перемагає цей торт. От, будете знати, дурні забіяки. Що ж ми будемо готувати цього разу? На цей раз я хочу сендвіч. Приготуєте? Без проблем. Звичайно. Ох, я зараз такий сендвіч зроблю. Всі просто впадуть. І так, поїхали. Нарізаємо ковбаску кружечками. Багато, дуже багато ковбаси. Отак. Ого. Добре. На чому я там зупинилась? Візьму форму метелика і виріжу з кольорового хліба ось такі милі фігурки. Зверху намажу крем щільним шаром. Симпатично. Але це ще не все. Тепер розкладу різні фрукти і накрию другою половинкою. Краса. Ой, пригощайся полуничкою. Ні, не їм я таке. Ну що, я також вирішила, що візьму кольоровий хліб. Лише вкрию я його шоколадом. Чим більше шоколаду, тим краще. Це усім відоме правило. Смакота. Ну а зверху я насиплю мармеладки.
Повторюю так декілька разів. Краса. Бабуся, що скажеш? Розумниця. Ой-ой-ой, це ще що таке? Здається, це неймовірно величезний сендвіч від шефа. А як же його їсти? І продовжуємо. Сир, овочі, сир, овочі, помідорки, огірки і ковбаска. Ну що, можна закривати? Хух, готово. Смачного. Нічого собі. Ніколи в житті не бачила такого величезного сендвіча. Я вражена. Але дегустацію почну із цих милих метеликів. А ну-ка, залітайте до мене в ротик. Смачно. Прикольно. Так, тепер спробуємо ось цей кольоровий сендвіч. Так, також навіть зовсім непогано. Ну що, а тепер переходимо до цього гіганта. Як же мені його кусати? Спробую з цього боку. Ого! Ось це смакота! Я в захваті. Перемагає сендвіч гігант. Правда, я такий радий. Велике дякую. Цього разу я хочу, щоб ви приготували морозиво. А, лише його зробимо. Треба поміркувати. Є у мене одна геніальна ідея. Настав час блищати та тішити. І це я не про себе, а про цей золотий ріжок. Ой-ой-ой-ой, можна так осліпнути. Ох, добре, де там мій блендер? Ага, наче намацала. Так, для початку подрібнемо помідорки, потім лимончики і нарешті брокколі. Так, ну запах наче нічого. Тепер заливаємо у форму. Що ж там далі?
Бабуся, далі треба заморозити. О, точно. Нічого собі, як швидко. Дякую, моя хороша. Ну що ж, я вже на фінішній прямій. І так. Зараз за допомогою штопора залишилось дістати з моркви серединку. А тепер можна наповнювати мій пепе-ріжок ось цими дуже корисними кульками. Як оригінально та апетитно вийшло. Правда, шеф? Ви серйозно? Ой, я не можу. Дивіться та навчайтесь. Беремо полуничне морозиво і обережно кладемо у цей дорогоцінний ріжок. А зверху поливаємо золотим топінгом. Неймовірно. ПП морозиво. Золотий ріжок. ПП морозиво. Ням-ням-ням, смачно як. Ой, а у вас все готово? А що ж мені робити? Ідея. Пофарбую шоколадом стіночки ось так. А потім залью молоком. Отак, те, що треба. Ну і, звичайно, не забуду про топінг. Вставляємо паличку. А тепер заморожуємо. Таким чином у мене вийде величезне ескімо. Ой, яке ж важке! Але виглядає неймовірно. Смачного. Нічого собі, яке велике морозиво. Ого, золотий ріжок. А це що? Виглядає дивно. Добре, ризикну спробувати. Ні, це зовсім не смачно. Зовсім. Ну що ж, а тепер я спробую цей золотий ріжок у прикольній ручці. А, дуже смачно. Ну і нарешті залишилось це велетенське ескімо. Ох, важке. А? Неймовірно.
Це однозначна перемога. Я? Я перемогла? Так, ура! Ні! Я цього не переживу. Сподобався наш кулінарний челендж? Тоді швидше став лайк та пиши в коментарях, яку страву ти хотів би спробувати. Ну а поки що, бувай!